Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо у нас собереться дві тисячі на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Всіх з добрим утром. Сьогодні я так хорошо смачно заснув, що проснувся, короче, в пол восьмого аж. Поки суть до діла, виїжджаю вже вісім дванадцять. Короче, спав, сниться мені, що десь я катаюся в таксі. Десь, короче, в этом. Був у Борисполі, думаю, закази щось аж із Києва стріляють. Думаю, смисл мені туди подаватися? Да й проснувся. Щось я трошки проспав весь этот сок. Я планував, що в сім утра виїхати, бо зараз якраз їду на заправочку заправитися. Ну то такое дело. Сьогодні у нас, напомню, п'ятниця. П'ятниця развратниця. Так що сьогодні должна у нас бути хороша каса. Вчора ми передихнули, набралися сил, Божого благословіння на сьогоднішній день. Так що зараз заправляємося і будемо лупашить. Ян проїхав двісті вісімдесят чотири кілометра. Побачимо, що в нас сьогодні вийде по пробігу і по заробітках. Погодка вроді би в нас сьогодні така собі. Сонечко просвічує. Не жарко. Це, що мені подобається, що не жарко. І не холодно, і не жарко. Так что будем начинать свой трудовой день. Як я вам казав, що тут у нас три дня, це такі три дня божих, є можливість заработать. Бо перші три дня неділі це такое, ні о чому. Називається, аби дома не будь. Ну як, воно заробляється, ну. Особливо як у вівторок, то вообще. За мою історію, при якій я, виходить, це тільки прийшов робити у таксі, то це самий хужий день був вівторок у мене. Як я ж кажу, що за сім часов я зробив п'ять заказів. Не знаю, видно, так я попадав, или що, бо мені там в коментарі хтось писав, що вівторок тоді чоловік зробив вісімнадцять заказів по уклону.
Не знаю, я буду работать по тих, що виставив секторах по уклону. Тобі, щоб мені не давало ні центр, ні Подол. Болт уже, як говориться, на удачу. Если по болту буде что-то бросать в центр, я, соответственно, буду отказываться. Вчора отож лежав і попав на одного таксиста, він розказував принцип роботи болта, каже. Там же ж, каже, як працює система, каже. Там сидить, каже, робот. Сидить робот і фіксує, типу, в кого який рейтинг, який кому давати закази. Так що, каже, ви даже приймайте заказ. От не хочете їхати там, або велика подача. Ви прийняли заказ, как бы, і не їдьте, стойте на місці. Клієнт сам побачить і зробить отмену. Хоча, звісно, не знаю як. У мене раз був інцидент, я стояв у Вишгороді, теж баришня заказала. Надо було їхати там в, в Новій Петровці, по-моєму, як завжди, то в болту не пише. От, і вона що то ж почала мені отож, ну, по приложенню болту дзвонить, писати, що зробите отмену, бо я типа не можу заказати другу машину. Не знаю, як тоді так. Ну, не знаю, треба буде попробувати. Якщо що, там при- прийняти заказ, а не поїхати. Що просто, каже, ти, тобі вам, каже, треба підняти рейтинг, каже, до ста відсотків. Тоді вам, каже, будуть і подачі, каже, такі по триста, по п'ятсот метрів кидати, а не там по два кілометри. Ну, якось так. Так, газулька у нас не помінялася по ціні. Як стоїла, так і стоїть. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Так, а ми заїжджаємо з вами на заправочку і будемо делать заправейшн. Заправляемся и едем делать кассу. Как-то так. Так, приїхав я, короче, на вулицю Дігтярьовську. Це район метро Лук'яновки. Сразу було прилетіло мені два закази по болту в центр, я відказався від них. А на свою голову взяв, короче, на Лук'яновку. Десь уже, наверное, минут около двадцяти я стою. Минут двадцять. Стояв на Дігтярьовській, це переїхав сюди на Сім'ї Хохлових. Може, тут а що то буде, не знаю, побачу. Да, що то робота у нас печально з утра. Уже час стою, ноль. Просто ноль. Уже переїхав сюди до метро Дорогожичі, возле Бабиного Яра. Вообще. О. Так, що то я вам скажу? Робота сильно, чесно говоря, не густа. На часах у нас уже пол одиннадцатого, і я зробив тільки два закази. Це за два часа. Перший заказ я зробив, у мене час простоя. Ось а другий заказ зробив, вже полчаса стою.
Стою я тут, как бы вам так сказать, в районі Берестейки. Берестейка, тут Шулявка. Отрадний. На машиностроителей. Вроде бы и район, как бы тут часто тут ось дом впереди, часто тут заказы происходят. Ну, я був тільки привіз клієнта, наверное, минут шість постояв, прийшов мені сразу заказ по Болту. Їхати на метро Арсенальна, вулиця Московська. Ну, соответственно, конечно, я отменив. Ну, тут, а если есть якась надежда, що то вхватить, то в центрі там просто, там просто нічого немає. Я, чесно говоря, не думав, що буде така п'ятниця. Бля. За два часа два заказа. Я рассчитывал хотя бы минимум, минимум чотири, минимум. А тут получается тільки два. Ну, будем надеяться, що може після обіда робота піде. Якщо до обіда вона не захотіла, може після обіда буде. Бо сьогодні п'ятниця, треба делать касу по любасу. По любасу, бо в мене вся надежда була на виходні. Так що якось так. Так що сидимо, ждемо заказа. І так, опять я приїхав на метро Дорогожичі. Сюди, на вулицю Щусєва. Получается, на даний момент, на даний момент на часах у нас пол двенадцатого. І я за три часа зробив тільки чотири закази. Один заказ у мене був по уклону і три закази по болту. чотири закази у нас. Слабо, слабо, друзья, вообще слабо. Я вже за це время должен заказов сім був сделать. Ну і в основному всі мінімалки в мене по болту. Уклон так середньо, а болтик одні мінімалки. Ой, бля. Херово щось робота сьогодні. Вроді би наче п'ятниця, ну. Це зараз стою тут возле стоматології. Якраз баришню сюди привіз. Тут бачу і стоматологія, і косметологія, і щелепно-лицева хірургія. Коротше, медичний центр називається Est-Line. Est-Line U A, если кому-то буде интересно. Номер телефона двісті сорок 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 нуль сорок чотири. Така, знаєте, маленька міні-реклама. От безделья, поки сидим, ждем заказа. Так, ми з вами забралися, знаєте куди? У Вишгород. Приїхав я в Вишгород, взяв заказ із Сулеймана Стальського. Забирав людей, коротше, на Братиславську з больниці. Женщина після операції, то каже, я ззаді тут у вас на сідушці ляжу. То кажу, без питань лягайте.
Ну, будемо надіятися, що з Вишгорода уїдемо. На часах у нас уже два часа дня. А ми потихоньку стараємося работать. Щось, правда, сьогодні з роботи дуже-дуже погано. Не знаю, побачимо, що буде далі. Работаємо, друзі. Так, вибрався я з Вишгорода. Простояв у Вишгороді, наверное, минут сорок железних, і прийшов мені заказ сюди на Оболонь. Заказ прийшов мені на Оболонь. Ще ми якраз їхали, тут же ж, виходить, з Вишгорода на, на Київ блокпост, короче, тянучка, я в крайній ліві. Потім вклинився. Та воєнні, короче, остановили. Трохи мозги пополоскали. Просто ця жінка попросила, бо каже, щось я приболівши, типа в аптеку спішу, аптека якраз до трьох часов, ми, короче, за дві минути до, до трьох часов я її как би висадив. І що ви думаєте? Знаєте, за скільки за спешку мені заплатили? Три гривні. Оце так називається, а ми спішим. Ну, то такое дело. Я думаю, з Оболоні ми уїдемо. Оболонь все-таки трошки веселее, ніж Вишгород. На часах у нас три нуль шість. А робота у нас як була паршиво, так і є паршиво. А чого паршиво? Бо стоїм почти по часу. Кожна, кожен раз тільки висадив, почти час отстоя. Висадив, час отстоя. П'ятниця паршива. Я не думав, звісно, що буде така п'ятниця паршива, але маємо, що маємо. Будемо надіятися, що вечір буде повеселіє, чим утро і обід. Якось так, друзі. Работаємо. Так, двадцять п'ять шостого, і ми знаходимося на Позняках. Їхав я сюди з этого, із Зоологічної, наверное, минут п'ятдесят. Пробки, тянучки кругом. Ужас. На Здолбуновський стояв, щоб повернути сюди на это, на Григоренка. Я не знаю, наверное, минут десять, метрів чотириста. Пробки ужас. Или це люди, може, на села, що виїжджають, але плюс що ж Южний може закрити. Так, считаю, всі как би на всі остальні мости. Коротше, сьогодні у нас день херовий, херовий. Несмотря то, що п'ятниця, блядь, считаю, роботи практично немає. Я розчитував, що буде робота намного лучше, чим вона є сьогодні. Ой, блядь. Коротше, одним словом, это лотерея. Ти можеш у понеділок заробити більше, ніж у п'ятницю. А потім всі остальні дні сидіть у носі ковиряться.
Якраз зараз стою ось тут перед мостом, бо тут з правої сторони ось женщину висадив на Мішуги десять. Якраз ось дитяча стоматологія. Дарлінка називається. Так що стоїмо, що то ловимо. Не знаємо, куди поймаємо, але, грубо говоря, вже зараз таке время, що как би народ должен вже з робот тікати. Але щось дивлюся по болту, нема таке там жовте, красне, щось поки що. Карта без ніяких этих признаків роботи. Побачимо, що буде. І, кстати, двадцять рублей чаєвих дала женщина. Оце, що їхав з нею, бо в неї там віз її по уклону. Часть денег наличку, а часть, получается, этот, на карту. То двадцять гривень дала чая. Приятно, приятно. Работаем. Так, уїхав я був з Позняків. Получається, на Подол. Там з набережної сразу біля Подола був. І сразу взяв з набережної прямо вдоль Дніпра, там, як по набережній їхав, там такий карман є до, это, до, до фунікульора, типа подход. Возле моста цього пішохідного. Забрав, привіз дівчата опять на Позняки. По уклону. Ну, вроде бы так таксі потихоньку починає оживати под вечір. До обіда щось вообще було слабо, а після обіду так потихеньку-потихеньку почало виравнюватися в плані часової роботи і в плані количества заказів. Так що сидим, ждемо. Я б це зараз би десь би не відказався, десь би на Теремочки поїхати. Или на Академку. Ну, как бы туда, в свою сторону. А то щось мені тут на лівому берегу не очень, честно говоря. Я опять тянувся в пробки минут, наверное, з десять железных. З Здолбуновського, щоб повернути на Григоренка. Ну, я говорю, це все через те, що я ж мост зараз той не робочий, южний, всі, короче. Хто через Дарницький, хто через Патона, і всі, короче, потоком валять. Був би, конечно, южний мост робочий, було б, конечно, повеселее. А так, к сожалению, прийдеться трошечки поки що потерпіть. В связи с войною будем терпеть. А мы пока что ждем заказного. И будем лупашить. Решив я пообідать. <clears throat> Этот. Бо, бля, сьогодні нічого з собою не взяв. А за цілий день голодний, як собака. То зараз стою ось на Харківському шосе в Дарниці.
Взяв шаурму. Міні-шаурма шістдесят п'ять гривень. Стандартна вісімдесят. Взяв, короче, стандартну. Сейчас перекусимо. Время у нас уже, скільки сейчас вам скажу. Ну, уже без пятнадцати восемь. И будем дальше лупашить. Так что, если вдруг кто-то вечеря, приятного аппетита вам. А я обідаю. Итак, мальчики и девочки, роботу ми вже на сьогодні закончили. Грубо говоря, скільки тут кілометрів з п'ять від дома. Вже нічого ми шукати, ловити не будемо. Фух, день, конечно, сьогодні пройшов жорстко, жорстко. Я якось так і замучився, і устав. Коротше, все в кучі. На часах у нас уже двадцять два сорок шість. І ми їдемо домой. Считаю, на лінії, я, дивіться, грубо говоря, з полдев'ятого почав работать. І сейчас, ну, чотирнадцять часов. чотирнадцять часов на лінії. До обіда, як я і казав, що робота була паршива. Десь там, наверное, з часов трьох отак более-менее начало насипати. І в мене получилося, а скільки в мене получилося, щоб вам не збрехати. Так, ну, десь вісімнадцять чи дев'ятнадцять заказів зробив оце я за чотирнадцять часов. Ну, мені кажеться так, більш-менш нормально. І пробіг у мене зараз двісті тридцять сім кілометрів. Зараз поки доїду додому, тоді завтра обратно на заправку. От. Так що деньок сьогодні в нас, я б сказав би, що цей раз п'ятниця була паршива. Але що саме головне, коротше, коли вже время приходить к десяти часам, вже як почало кидати, я тож болта включив, воно там такі подачі кидає, блядь, по сім кілометрів, ну, що попало. Я то розумію, що я как би був виставив додому, ну, сім кілометрів подачі, це вже якось, я не знаю.
І виходить, якраз на Краснозв'язному це був, висадив там в частному секторі, що виходить, вниз уже спускався, наліво на Кіровоградську, направо я не пам'ятаю, як там вулиця називається. Уже тудою там об'їжджав, опять розвертався, а дівчат це забирав, коротше, на Максимовича, по-моєму, називається. Коротше, перед Севастопольською площадью со сторони автовокзалу, як їхати. Бо я, чесно говоря, ще в этих вулицях ні хрена не соображаю, не понимаю. Вони по сто п'ятдесят раз мінялося все. Для мене тоді була трагедія цей Київ, як по Києву десь кудись їхати, так це взагалі серце стає. Мені було настільки проще, так як по Україні, то загрузився собі і поїхав. Виїхав з того дурдома. Так. двадцять два сорок вісім. Ну, якраз нормально. Зараз ще минутки чотири якихось дай. Грубо говоря, без п'яти буду дома. У мене воно завжди так виходить, що приїжджаю під самий этот занавес. Якраз успіваю до комендантського времени. Будемо надіятися, що завтра день буде повеселее. Субота. Надо буде пораньше встати, так щоб уже хай даже в тих самих сім утра виїхати, щоб на заправочку і начать лупашити. Бо сьогодні, я говорю, я трошки щось. Що то я заспав? Я тільки в пол восьмого проснувся. І десь у вісім двадцять п'ять, по-моєму, я тільки взяв перший заказ. Ну, у пол дев'ятого. І до обіду в мене взагалі було таке, я говорю, там час простояв, там минут сорок. І отаке, знаєте, все как бы в кучі. А після обіду, слава Богу, там уже после пяти работка пошла повеселее. Що інтересно, це по уклону вечором дивишся, заказав, там ставлю п'ять кілометрів радіус, типа, що біля себе. Сипе, що дурний. Кстати, я цей заказ з ефіра взяв. Бо так повиставляв до себе на район, нічого не було. А заказ я взяв з ефіра. Получається, було дві эти, дві точки. Одна в районі этого американського посольства. От, а друга тут на Святошино. Між, короче, Святошином і Житомирською. Да, так.
Так що спасибо всім, хто додивився моє відео до конца, хто за мною був на протяжении всього дня. Будемо отдыхать. А завтра, как говорится, даст Бог день, даст Бог пищу. А завтра встретимся. Так что, друзья, не прощаемся. Вы знаете, что надо делать. Подписочка, лайки, ну и по желанию комментарии. Пока-пока, друзья.